Астрологічний прогноз по ситуації в Бахмуті. Меркурій тормозить, і це означає, що ефект від атак Російської Федерації він буде знижуватися, і наступ російської армії буде зупинятися разом з зупинкою Меркурій. Повністю зупиниться Меркурій 28 грудня. Ближче до 28-го ефективність російських атак все буде знижуватися і знижуватися. А їх, ну і вони можуть відступати на ретроградному Меркурії. Значить, потім Меркурій, коли буде прямувати до Плутона, тобто до 28 грудня, то ситуація буде нагнітатися. Вона буде страшна, але не проривами, прориви російських військ неможливі, бо до Марса аспектів нема. Марс – це планета проривів. Вот. Прориви, можливо, були в першій половині грудня. А зараз справа не в проривах, а в психологічному стані. Плутон, управитель Скорпіона, він робить такий стан, що людям стає жахливо. Вот. І ближче до Нового року буде настрій не новорічний, а 28 грудня це буде з'єднання Меркурія з Плутоном. То буде жахливіше і жахливіше і ситуація, але ситуація вона буде зупинятися, тому що Меркурій зупинюється. Плутон – це управитель в міфології підземного царства, і це відео знімається, в такому підземному, в общем, місці. Вот. І це означає, також Бог смерті Плутон, це означає, що, на жаль, може бути багато смертей наприкінці грудня. До речі, можуть знову почати залякувати ядерною зброєю, бо завжди, коли аспекти до Плутона, залякують ядерною зброєю. Ну, а тут може там відключенням світла залякувати чи щось інше. Вот, ці залякування, вони знизяться після Нового року, коли Меркурій відійде від Плутону. Але повністю планети відійдуть від Плутону в Козорогі після 20 січня. Я вважаю, що Сонце вийде з Козорога, наприклад, там, де Плутон знаходиться. Я вважаю, що це можна трактувати як те, що увага з шахтарського края перейде на якісь інші напрямки. Ще раз, логіка моя така, що Плутон пов'язаний з шахтарською професією, з підземними всякими шахтами, з шахтерським краєм, а всі планети згуртовані біля Плутона зараз, у грудні. Вот. А після 20 січня планети відійдуть від Плутона. Вважаю, що це значить, що вже війна буде не на Бахмут сконцентрована, а в інші регіони.
Таким чином, декілька фаз. Перша фаза, та, що йде зараз, до 28 грудня, психологічно лячно, але видно, що прориви російської армії все менше і менше можливі, і взяття Бахмута все менше і менше важливо. 28 грудня відбудеться якийсь розворіт російської політики стосовно того, що брати Бахмут, бо то розворіт Меркурія близько Плутона. І з 28 грудня, не знаю по яке, ну може приблизно по 20 січня, поки ще сонце буде в Козорогі, якась, ну, інший етап, не такий, як оцей, не знаю, який він буде, але його принципом буде, ну, якась зміна російської тактики, бо то буде ретроградний Меркурій, от, з 28 січня, тобто 28 грудня приблизно по 20 січня. Вот. І це означає, що тактика російського наступу, нападу, вона буде змінюватися. Ну, а куди вона буде змінюватися, от подивимось тоді. Сьогодні, коли Зеленський поїхав до Сполучених Штатів, а в астрології це завтра буде квадратура Сонця до Юпітера, це означає прийняття якихось політичних рішень, вони косвенно можуть стосуватися теж і Бахмута. Але все одно ключова там точка – це 28 приблизно плюс-мінус один день грудня, коли там Меркурій буде розвертатися і політика буде мінятися військова. Дякую за увагу. На все добре.